Озеро Вільшанка, Краснокутський район. Найчистіше озеро Харківської області. Вода така прозора, видно все, що на дні. Видно траву всю, що росте. Видно, як плаває там риба. Це щось неймовірне. Погляньте на цю красу. Це наша Харківщина, це наша Слобожанщина. У всій її красі. Погляньте, яка чиста вода. Так і хочеться стрибнути і покупатись. Так уже ж осінь, вже холодно. Як вам такий вид? Сонце на воді. Срібляста дорожка. Погляньте, яке місце, з якого можна або ловити рибу, або стрибати, або фотографуватися.
Ой, так подожди, а, Вика. Вика! Я же тебя потеряла.